От ви особисто вірите в те, що дійсно змінилося ставлення Дональда Трампа до Росії? Адже ми бачимо, що контакти продовжуються. Я маю на увазі зустріч в Малайзії Лаврова і Марко Рубіо. Ось чи це просто його останнє попередження перед таким радикальним розворотом в бік України?
Ну, вірю я трохи в інші речі, аніж в парадигму діяльності американської адміністрації нової. Слід зазначити, що українцям просто дуже хочеться сподіватися на посилення допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Тому в нашій пресі і багато позитивних реляцій намагаються ловити кожен натяк, кожне слово, трактуючи ці слова нові як позитив, зі сподіванням, ну от що ще трошечки, і Трамп припинить контакти з фашистською Росією і буде нас підтримувати більше, ніж підтримав адміністрація Байдена. Особисто я цього не очікую. Трамп прихильник зовсім іншої хвилі ідеологічної в Сполучених Штатах. Ця течія називається ізоляціонізм, тобто там завжди було змагання двох течій – ізоляціонізм і глобалізм. Ізоляціонізм – це течія, яка спрямована на внутрішнє посилення Сполучених Штатів Америки. Тобто це теж під гаслами демократії, але означає, що Америка повинна стати заможною як держава і громадяни заможнішими. І заради цієї концепції нова адміністрація Трампа хотіла менше витрачати кошти за кордон. Під цю концепцію потрапили під гарячу руку або під каток і ми. Тобто відмовлялися фінансувати Україну з точки зору концептуальної. Концепція ізоляціонізму, вона полягає в тому, щоб менше витрачати кошти. І, на жаль, ну, ця концепція, вона не змінилася. Тому якогось величезного фінансування з боку Сполучених Штатів Америки з нової адміністрації особисто я не очікую. Чи може у них буде більш жорстка холодна позиція щодо гада Путіна? Об'єктивно, нова адміністрація Сполучених Штатів Америки легалізувала Путіна з руками українців. Що я маю на увазі? Українській владі викручували руки для того, щоб вона сіла за стіл переговорів в Стамбулі, що і відбулося. Як я попереджав, вони будуть безперспективними.
Я відразу казав, що ні про яке замирення так зване там мова не йтиме, але завдяки цим двом раундам переговорів в Стамбулі відбулася легалізація гада Путіна. Що таке легалізація? Тепер йому подають руку, з ним зідзвонюються. В першу чергу сам президент Сполучених Штатів Америки, вже йде наступна черга, вже Макрон зідзвонювався. Таких контактів не відбувалося, нагадаю, 3,5 роки, тобто після повномасштабного вторгнення. Тобто тепер гад Путін, на жаль, є знову фігурою, з якою спілкуються. І Трамп, і його представники адміністрації можуть показувати, що вони не задоволені цим спілкуванням, що от вони не настільки очікували, що він буде знову вбивати українців, мирних українців в місті Києві. Але в будь-якому випадку це вже спілкування.
Так,
Тому якоїсь радикальної зміни позиції я не очікую.
саме про це я і говорила на початку нашої розмови. От, зокрема, Дональд Трамп знову анонсував, що буде звертатися вже в найближчий понеділок зі своїми якимись заявами гучними до Москви, щось їм там готує. От цікаво, що саме, чи йдеться про якийсь конкретний строк, чи знову він оголосить якийсь черговий дедлайн. Олесь Доній, ідеолог, голова Центру досліджень політичних цінностей, був нашим гостем. Дякую вам дуже, що долучились до нашого ефіру.